Слава Україні! Героям слава! І ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І з цього українського вітання розпочнеться коротеньке сьогоднішнє моє відео, яке присвячено монеті номіналом два євро. Слава Україні! Так що, друзі, прошу вашої підтримки, підписки на канал, і це для мене найкраща мотивація, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. двадцять дев'ятого листопада Центральний банк Естонії випустив обіг через банки та роздрібну торгівлю два мільйони монет номіналом два євро, присвячені Україні. Кошти від її продажу підуть на підтримку боротьби за свободу України. Ці монети є нагадуванням про те, що свобода є найвища цінність, яка має уже високу ціну. На аверсі монети зображено силует дівчини, яка тримає в руках голуба. Поряд із дівчиною зображено колос пшениці, а на голові українки – вінок. На монеті надпис «Слава Україні» та рік випуску дві тисячі двадцять другий. Матеріал мідь-нікель, діаметр двадцять п'ять сімдесят п'ять міліметрів, тираж два мільйони штук. Монетний двір Естонія. Номінал два євро. Вага сім і п'ять грам. Гурт рифлений із надпису. Автор дизайну Дар'я Тітова, молода біженка із Харкова, яка навчається в Естонії в Академії мистецтв. На реверсі монети номінал два євро та зображено карту Європи. Монети є у мене в продажі, ціна за одну штуку сто вісімдесят гривень. Також ви можете придбати ролом, який складає із двадцяти п'яти монет. Ціна чотири тисячі гривень. Ось таке получилось коротеньке сьогоднішнє моє відео. Дякую усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишаю в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!